Ну, тому що їх іде по 12, по 10.
Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Якщо вот тут буде, бля, поставлено, то повір, воно зав'яжеться в бой вот.
Бійці підрозділу Нацгвардії «Буревій» несуть службу на Лиманському напрямку. Боронять Білогорівку, що на Луганщині, з листопада минулого року. Нацгвардієць Юрій розповідає, пішов добровольцем в перші дні повномасштабного вторгнення. Нині він командує відділенням.
Це як переродження з іншого життя в друге. Я вам скажу за своє відділення, я за своїх хлопців впевнений на всі 100%. Хоча у нас хлопці такі теж трохи в роках, то що там легко не буде, це точно.
Білогорівка під щоденними обстрілами росіян, каже боєць Олександр.
Поле бою, там вже немає ні будівель, ні заводів, одні руїни. Зараз інтенсивні бої починаються, зараз там буде дуже гаряче.
Оборонні дії тут вести непросто, розповідає Олександр. Майже всі високі будівлі, придатні для спостереження та ведення вогню, зруйновані. Нестачі боєприпасів у ворога немає.
В них працюють і сушки, танки, сапоги, міномети різних калібрів, бехи. Коли працює артилерія ворожа, то це 100% літає російський дрон. Скидають не тільки гранати, воги, а й щось помощніше. Дрони в них не тільки мавіки, в них військові дрони є також.
Повернувшись з бойового завдання, військові обговорюють атаки росіян.
За день садимо 3 дрона, блядь, летить знову 4-5.
Тобто зміняються.
У них ще.
Збив 3, летить 4. Да, пане.
Сиплять нормально, да? Да, провтика вбили, ну, блядь, як бачите, вернулись.
Особовий склад ворога на цьому напрямку – примусово мобілізовані жителі окупованих територій Луганщини та Донеччини, а також російські мобілізовані, розповідає командир батальйону Нацгвардії Костянтин.
То вони їх перемішують, роблять підрозділи, називають їх там вітязями, світязями, бойовими армійськими корпусами. Підрозділи стійко тримають оборону, хвилюватися нам нема чого, тобто лінія оборони у нас сильна.
Костянтин називає Білогорівку останнім форпостом Луганщини і каже, вона буде триматися не гірше, аніж Бахмут. Олександр Забродін, Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.